Ми часто вважаємо, що для дитини головне – любов, увага, підтримка. Та любов не сплачує навчання, любов не сплачує оренду, любов не дає стартового капіталу. Згодні? А діти наші мріють. Згадайте себе у вісімнадцять років. Що у вас було? Нуль чи від'ємне значення? А можливо, по-іншому? Уявіть, вісімнадцять років вашому сину або доньки. Ви приходите на це свято з грошима чотириста, п'ятсот, шістсот, мільйон гривень. Це гроші для вашої дитини, на її майбутнє. Буває так, що батько уходить з життя. Буває так, що матуся зарано помирає. А трапляються випадки, коли дитина лишається обох батьків. Що в такому випадку? Гроші. Повинні бути у дитини гроші. І що б хто не казав, на критичні захворювання теж треба гроші. Робіть правильний вибір. Сьогодні, зараз, на користь вашої дитини. Тут ви бачите дитячу концепцію від нашої компанії О В Б. Три варіанти – срібло, золото, платина. Розрахунок виконан для батька, якому тридцять п'ять років, дитині рік. сімнадцять років на вісімнадцять років батько відкладає кожного року дванадцять тисяч, тисячу гривень на місяць і на вісімнадцять років має чотириста тисяч капіталу. Якщо це буде до двадцяти одного року, це буде вже п'ятсот п'ятдесят тисяч накопичення. До двадцяти п'яти років це вісімсот сорок тисяч накопичень. І це лише тисяча гривень на місяць. Програма «Срібло». Тільки накопичуємо. Програма «Золото». Крім накопичень, які ми вибираємо, тут додається ще захист від критичних захворювань. двадцяти критичних захворювань з захистом на мільйон гривень. І коштує така програма для батька нашого тридцяти п'яти років п'ятнадцять тисяч на рік, тисяча двісті п'ятдесят гривень на місяць. Захист від критичних захворювань на мільйон гривень коштує двісті п'ятдесят гривень на місяць. Програма «Платина». Самонасичення. Тут додаються тілесні ушкодження з захистом на двісті тисяч, госпіталізація з захистом тисячу гривень на добу, хірургія сто тисяч гривень. Критичні захворювання теж є мільйон гривень. Батько відкладає двадцять п'ять тисяч гривень на рік, дві тисячі вісімдесят три гривні на місяць. Головна ідея, головна суть цих програм, що що б не трапилось з батьком, якщо батько піде з життя, компанія буде доплачувати оці кошти самостійно. І дитина, якщо це тільки накопичення, отримає на вісімнадцять років чотириста тисяч, на двадцять один – п'ятсот п'ятдесят, на двадцять п'ять – вісімсот сорок. Всі плани батька будуть виконані, дитина буде з грошима. Якщо був захист від захворювань або тілесних ушкоджень, дитина знаходиться під захистом. Ваша дитина завжди повинна бути захищена. До такої програми можуть приєднатися дідусі, бабусі. Не чекайте. Поки ви чекаєте, час минає. Звертайтесь, вам порахую особисто.